Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
А ми анонсували вам, що наша Олена Квітка в Києві відкриває для вас світлі місця, місця, де можна більше дізнаватися про історію, можливо, в якісь моменти відволіктися, надихнутися. І дуже хочемо розкрити вам красивий музей в Києві. Якщо матимете можливість цього разу або в інші дні, коли завітаєте в столицю, або, можливо, ви киян і ніколи там не були, знайте, місць красивих, надихаючих в Києві багато. Тому, Оленка, тобі слово, хочемо вже побачити і розкажи нам декілька цікавих деталей.
Колеги, ну ще раз доброго ранку. Ну я в місті, яке абсолютно закохано у Київ. Це музей, який так і називається Музей історії міста Києва. І ви знаєте, от сьогодні саме до дня народження тут можна помандрувати у часі, помандрувати приблизно на 1000 років.
Доброго ранку.
Бачите, доброго ранку. Я вже, мені здається, в якомусь там 16 чи 17 столітті, тому що до дня народження тут буде цілий фестиваль, який називається KYIV FOREVER. Все починається о 12-й, але я сьогодні рання пташка, і сьогодні Вікторія, нова крайня пташка, вона піарниця музею історії міста Києва. І зараз все будемо розпитувати. Вікторія, доброго ранку і зі святом.
Доброго ранку, всіх вітаю з Днем Києва.
Дякую. Слухайте, ну у вас, власне, до дня народження відкривається KYIV FOREVER виставка. Мені здається, що про Київ вже сказано, показано, розказано. Чим будете дивувати?
Ну, по-перше, виставкою будемо дивувати. KYIV FOREVER – це така присвята і зізнання у коханні нашому любому місту. Фактично, це представлені шедеври живописні з колекції Музею історії міста Києва. Наш музей володіє найбільшою колекцією саме видів і графічних робіт міста Києва. Ну і до того ж, побачити їх можна не лише у нас в музейно-виставковому центрі на Богдана Хмельницького, 7, але й в одному із київських торгових центрів.
Ви знаєте, от ми сьогодні відзначаємо, скажімо так, день народження Києва, так? Але пішла дискусія, скільки ж років Києву, я вже бачила, що кияни на балконах своїх вивішують цифру 1541. Скільки ж років Києву?
Ну, ми не можемо так точно датувати місто, тому що, наприклад, навіть літопис, всім відомий «Повість временних літ», він нам не дає чіткої дати. А сьогодні археологи і більшість дослідників сходяться на кінці 9 століття. Тобто Київ – це точно тисячолітнє місто, і цього, мені здається, цілком достатньо для того, аби ним пишатися і не маніпулювати трошки цифрами.
Я впевнена, що у вас на полицях в музеї точно залишилося декілька фактів маловідомих про Київ. Давайте дивувати.
Ну, напевно, варто сказати про те, що вулиця, яку ми сьогодні усі так любимо, яка оспівана в різноманітних піснях, центральна вулиця Києва Хрещатик, стала центральною такою загальновідомою лише упродовж 19 століття. До цього життя було зосереджено в таких от окремих точках верхнього міста, Подолу, такого от в часи Русі там ремісничого посаду.
Андеграунд такий був, так?
Да, абсолютно точно. Ну і, напевно, ще з таких цікавих фактів назву до того, що кияни були такими доволі консервативними людьми і, наприклад, приміщення оперного театру, яке ми сьогодні усі знаємо, любимо, цінуємо як пам'ятку архітектури, певний час після його будівництва називали незграбною черепахою. Ну так, доволі скептично до нього ставилися.
Нічого собі, друзі, уявляєте, от сьогодні я розказувала вам про погоду біля незграбної черепахи. Тепер буду знати, що опера, але мені здається, що це навіть якось романтично звучить. Окрім виставки,
Київ оповитий романтичними легендами, чого тільки варта легенда про заснування міста.
у вас сьогодні, окрім виставки, буде купа майстер-класів. Все починається згодом, і мені здається, що ось пана я вже зустріла, але я хочу познайомити вас по черзі. Доброго ранку, не знаю, чи так звертатися до вас?
Доброго ранку, так.
От наші люди, бачите, доброго ранку, як вас звати?
Мене звати Надія.
Що будете показувати сьогодні?
Я сьогодні представляю жінку Києва X століття і представляю таке трошечки забуте ремесло нами сплетення голкою. Це те ремесло, яким, мабуть, ми тероризуємо, що бабусі середньовічні так своїх онуків могли порадувати якимись шкарпеточками, панчошками або, мабуть, прикрасами теж, можливо.
Або прикрасами.
От я сьогодні
Це у вас браслет буде.
зробила такий трошечки патріотичний в тему нашого свята сьогодні. І будемо вчитися це робити.
Класно. Ну, а я піду роззнайомлюся з паном, який мене вже привітав зранку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Аз есть боярин Дмитрій Київський. І сьогодні у нас майстер-клас буде з історії писемності. Тобто от ми пишемо.
Це яке століття? Це у вас літопис яких літ?
Це 14 сторіччя, але ж у місті Києві так от писали, і сніданок 1 1+1 ось так могло виглядати на той час. Ми з вами використовуємо чорнила, зроблене за рецептом 17 сторіччя.
Тобто сніданок з А плюс А.
А плюс А. Так, ас плюс ас.
Нічого собі, бачите, але сніданки в будь-якому столітті були. Мандруємо далі. Так, а що тут у нас? Доброго ранку, пані.
Доброго ранку. Я теж представляю костюм вже 12 століття міста Києва. І ми вивезли таку невеличку крамничку сувенірів, присвячену саме історичній тематиці.
Це і свинцеві олівці, це і середньовічні пензлики з пера, це калами, які ми писали.
Тобто це все, що можна було знайти в Києві, але в різні століття, правда?
Да, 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 да. Різні століття.
Чим користувалися?
Да, чим користувалися, точно.
Тобто це такі речі побуту.
Так, да.
Нічого собі, бачите, треба собі щось прикупити. Так, і тут у нас гончарне мистецтво. Доброго ранку.
Доброго дня. Доброго ранку.
Що ви ліпите? Що за горняточко? Це для кави?
А, ну, каву тоді не пили, в принципі, на жаль.
Молоко?
Да, молоко, якісь легкі напої, такі що збадьорюючі. Це амфорка, така, яка використовувалася, яку можна було носити з собою. Вони робилися отак от дірочки, продівалися потім.
А тобто це можна було на шию повісити, так?
Так.
Замість...
Потім тут робився чопик такий дерев'яний, і можна було носити, така собі фляга з собою можна було робити. І можна було робити ось такі от речі. Це от традиційні іграшки, якими можна було.
Це вже коники. Вони звучать?
Да, слухайте. Чикс.
Друзі, ну ось так можна було уявити, що декілька століть тому абсолютно так звучав Київ, але це не єдині майстер-класи. Я думаю, що частина панства, вони ще десь домандровують, це приблизно там 18-19 століття, вони вже підлітають до нас до 21 століття. Вікторія, підходьте ближче, підходьте ближче всі. У нас сьогодні ще буде археологічний майстер-клас, правильно? Розпис по рибі – це унікальна техніка. Що там буде?
А у нас сьогодні буде лекція про археологію під час війни. Не можемо подітися від тих умов, в яких ми сьогодні з вами існуємо. І, на жаль, від того, від чого ми прокидаємося інколи ранками. Також у нас буде майстер-клас зі створення буквиці. Фактично можна буде дізнатися, як створювалися книги і трошки навіть перевтілитися в ілюмінатора 19 століття.
Скільки коштує квиточок? Чи на різні майстер-класи різні ціни?
На різні майстер-класи різні ціни, але доволі демократичні від 200 до 350 гривень. І також вхідні квиточки на виставку не дорожче за 100 гривень, тому всіх запрошуємо сьогодні до музею.
Друзі, я думаю, що це класне місце відзначити іменини нашої столиці. Друзі, давайте трошечки кучніше, бо ми як не рідні. Давайте ближче, не підходьте, ми ж вже познайомилися. Ну а ми ще раз хочемо привітати усіх з іменинами, тому що Київ наш єдиний, неповторний, він незламний і він один такий, правда? Класно. Зі святом всіх. Колеги, вам слово.
Зі святом. З Днем Києва!
Об'єднані століття, тисячоліття – це неймовірно. Ось так завітати, запірнути в минуле. Дякуємо тобі за екскурсію, як то кажуть, іначе в машині часу побувала.
Так, я так само, я ніби перечитав «Повість временних літ» Нестора Літописця, насправді, тому що дуже багато яскравих таких моментів.
Ой, а покажіть ще сніданок.
Ось цей напис нас вразив теж. Дуже хочемо, щоб ти нам донесла його в студії. Сніданок з А плюс А. Незвично, цікаво. Дякуємо тобі. Дякуємо, Оленка. Відкриття. Ти наче повість перечитав.
Так.
Ну що?
І, знаєш, як історію відкрив, таку собі уявив про княгиню Ольгу, про всіх-всіх, ну, цікаво.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траси назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.